Усім привіт! Махайте привіт, дітки. Привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І скажіть на мені, малята, куди ми їдемо? Куди, Юлічка?
До баби поїздом.
Ми їдемо поїздом до дідуся на день народження і будемо робити для нього сюрприз. Дідусь ніхто не знає, що ми їдемо, ми вже зібралися. Дітки вже готові, чекають, вирішили трошки почитати, поки ми ще збираємося. Збираю їжу в сумку і поїхали. І беремо вас із собою. Да? Будемо скоро вирушати. Все, останні штрихи. І ми вирушаємо. Ілонку в останню чергу. Дівчата вдіваються. Один портфель мені, один Саші, Юлічки такий невеличкий. І мені сумочка. І все, і всі наші речі. І вирушаємо. Що ж, ми виїхали, і вже в нас перший перекус. Юлія, де ти там? Смачно?
Так, мене та ще мам така.
Угу. Перекушуємо, їдемо нашою машиною до Лубен. Далі машину залишимо наших друзів і поїдемо далі. Вже потягом. Ну що ж, одна станція вже в нас готова. Ми проїхали, не запізнилися, все добре. Приїхали в місто і будемо шукати нашого потяга. Ще трошечки почекати потрібно буде. Угу. Ну, ми приїхали трошки раніше, щоб не запізнитися. Ось така подорож наша. Ну що, махайте, дівчата. Перший раз будете їхати на поїзді. Ну, Юлічка колись їздила, коли їй було 6 місяців зі мною. Ми їздили теж до батьків. А Ілонка буде 4, а Діночка ще ніколи не була. Приїхали, ми приїхали раніше. Ідемо, почекаємо на вокзалі. Да. І їдемо. Все, ми чекаємо. Дівчатка вже малюватись зібралися. Ілоночка спить. Вже тут потяг стоїть. Саша підвезе машину і прийде до нас. Все, наш поїзд приїхав, ми встигаємо, все добре. Біжимо. Привіт!
Наше купе. Шукаємо.
Відкрий. Так, давай быстріше йди, поки не відкрию.
Ти хочеш? Ну, пий.
Класно вам? О, як світиться крепко. Класно зверху.
Я можна там теж Я сюди гадость.
Смачно?
Смачно, смачно.
Тату,
Чайок карпатський.
Я хочу.
Ну що ж, все. Ми з цим поїздом прощаємося і вирушаємо далі. Ми вже в Києві. Ілонка дуже не любить переодіватися. Все, ми приїхали у столицю.
Давай, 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 став.
Ми в столиці. Дуже багато людей. Потяг. Так, наш Київ-Ковель. Відправлення 21, 40, а, 20:29. Колія п'ята. Чекаємо.
А дивись, який там ведмедик гарний.
Діночка. Очі світяться вже ні. Що, Діночка, як в поїзді було?
Подивіться, яка тут красота, як все гарно. Бачиш, як гарно.
Уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Я знайшов.
Все. Відбувається у нас посадка на Ковель.
Все, Діночка. Давай.
Триває посадка на поїзд Сковорода номер 17
Поїзд, да.
Давай ручку, давай.
сполученням Харків.
Київ Ковель. Де він наш?
Поїзд перебуває на п'ятій колії.
Ось. Ось це, да?
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Київ, Ковель. Поїзд перебуває на шостій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Тапочка знімає.
Так, ну що ж, ми в столиці.
Так.
Знайшли наш поїзд. Знайшли наше місце.
Світло? Світло є, ось, бачите.
Сидіти, їсти, да, будемо.
Їсти? Да, будемо їсти, да.
Все добре, дуже тепло, дуже гарно все.
Тут є?
Дядя? Зараз побачимо.
Ілоночка заснула знов.
Тут вже трошки мама гарніше.
Гарніш трошки. Тут якось більше місця, як в купе, да? Чи то так здається?
Та не знаю. Що оце відкрите, і воно так дає.
Оце, що відкрите і воно. Це вже плацкарт.
Полки самі коротші.
Угу.
Полки.
Все, розполагаємося, будемо лягати спатки, і ми геть будемо вранці 8:30.
Да.
А зараз без 10 десять відправляємося ввечері.
То я тут паки не буду.
Будем.
Я отам буду.
Діночка, як вам там класно?
Кася.
Класно? Да?
Цілу ніч і трошки. Тако?
Кетчуп кому?
Мені. Мені кетчуп.
Тож?
Саша, мені.
Тож?
Кетчуп. Мам. Ма,
Мам,
мамо,
Тримай.
Мам.
Не дасте чого?
Це наш кетчуп.
Татові зробимо. Смачно.
Мам. Марко, мам.
Угу.
Ой, я.
Доброго ранку, доню. Дивись, яка гарна зима. Дуже гарна зима, да? Ми вже майже приїхали. Будемо пити чайок.
Мам, тут
Наша дівчинка. Потяг до перемоги. І такий чай. Альпійський луг. Дуже темно, да? Але гарно. Ну що, як вам поїздочка? Як спалося?
Як тобі спалося?
Виспались? О, знову будемо їхати.
О, ми їдемо.
Виспалися і будемо скоро виходити.
Ніхто не впав.
Да, ніхто не впав. Іночка, покажи, яка ти Соня. Виспалась, да? Да, трошки їдемо.
Їдемо? Зараз будемо швидко їхати, да? Давай, ну татко відкриє там.
О,
Спишку виключ.
Волинські ліси. Але гарно. Телефон не передає, наскільки це гарно.
Ти попробуй. Класно, так? Да, ти дивишся. Опа. І Ілонася. Да?
І я виспалася, і з Іночкою тут чаюємо. І просто неймовірна красота.
Окей.
Приїхали, да? Ковель, бачиш, що скільки потягів стоїть?
Да.
О, мама тепер вдіває. І Ілонка.
Так, моя кофточка, де твоя кофточка? Ну що ж, ми на місці. Волинь вас вітає. Так вас зустрічає, багато снігу. Їхали, було сонечко, а тепер сніг. Щасливі. Все в нас вийшло. Задоволені і будемо вже зустрічатися з рідними. На цьому прощаємося з вами. Чекайте нових відео. Зустрінемося зовсім скоро. Пока-пока.